Зростає кількість жертв масованої атаки Росії на Київ. Серед поранених багато дітей. Про це і не тільки говоримо далі. Ворожа атака на Київ забрала життя дитини. Це хлопчик 6 років, повідомили у міській військовій адміністрації. І повертаємося до масованої атаки на Київ. Наш Юрій Лозенко зараз перебуває біля одного з будинків у Солом'янському районі столиці, який зруйнований через атаку росіян. Юра, які деталі тобі вдалося дізнатися на цю мить?
Зараз я знаходжуся в Солом'янському районі міста Києва. Лише тут понад 5 цивільних об'єктів зазнали влучань. Втім, саме у цьому житловому будинку, що позаду мене, влучило в четвертий поверх. Від нього в самій квартирі залишилося буквально дві стіни. Інші ж квартири сильно пошкоджені або згоріли. Досі триває пожежа, і рятувальники гасять як можуть з обох сторін будівлі. Приблизно близько 3 годин пожежники вже гасять пожежу. Щонайменше 5 будинків зачепила сильна вибухова хвиля, пошкоджені балкони, вікна, машини і подібне. Усюди вибиті. За словами людей, що перебували у своїх квартирах на момент удару, щонайменше декілька людей зазнали травм, декількох вже відвезли до лікарні.
Дякую, Юро. Юрій Лозенко про наслідки ворожої атаки в Солом'янському районі Києва.